Привіт, я українська співачка Юлія Рознан, і сьогодні я хочу привітати усіх причетних з Днем ракетних військ та артилерії. Хлопці та дівчата, ви робите неймовірні речі для нашої країни. Пам'ятайте, українське серце зараз б'ється тільки дякуючи вам. Обіймаємо вас, цілуємо, любимо, дякуємо!
Від щирого серця я, Світлана Тарабарова, вітаю всіх захисників та захисниць з Днем ракетних військ України та артилерії. Дякую, що сьогодні я можу бути поруч зі своєю родиною вдома, у спокої. Дякую за вашу віддану роботу і любов до України. Переможемо! Молюся за кожного з вас. Повертайтеся додому живими. Дякую.
Великий привіт всім військовим. Сьогодні від щирого серця хочу привітати вас з Днем ракетних військ і артилерії України і просто сказати вам велике щиросердечне дякую за те, що всі ми живі, за те, що ви сумлінно робите свою роботу і маємо ми всі змогу прокидатися зранку. Дякую вам велике.
З повагою до вас, до всіх, з вибухами в серці. Ми вітаємо вас із професійним святом. Низький уклін вам, ви найкращі. Ми бажаємо вам сил, здоров'я. Будьте попереду нас всіх, так, щоб ми могли вижити, так, щоб ми могли перемогти. З майбутньою перемогою і з вашим святом. Ми, українці, від всіх жінок, від всіх артистів. Низький уклін вам, хлопці.
Я, Руслана, хочу привітати наші ракетні війська і артилерію України з днем, професійним днем, який ми святкуємо сьогодні вже зовсім по-інакшому, ніж коли-небудь. І сьогодні ми молимося за всіх вас. Молимося, щоб всі ракети відлітали, щоб ворог ніколи не зміг влучити в жодну свою ціль, навіть у помислах. І я щиро молюся за вас і хочу просто передати вам безліч енергії прямо і любові з мого серця прямо зараз. Це прості людські слова. Я хочу, щоб вони вас зігріли. Ваша Руслана, по-справжньому ваша.